Доброго ранку, діти! Ви чуєте? Що це за диво? Що це так пісню співає голосно? Так, це завірюха. А в яку пору року ми можемо почути, як вона співає? Вірно, це до нас завітала зима. Які зимові явища взимку ми знаємо? Давайте з вами згадаємо. Коли приходить до нас зима, йде гарний сніг, замерзають річки, з'являються бурульки, завірюха, іній. Міцний мороз розмальовує візерунки на вікнах. Діти, а ви любите бавитись взимку? Ми можемо весело провести час, бо зима – це чарівна пора року, де можна покататися на лижах, кататися на ковзанах, кататися з гірки на санчатах, гратися в сніжки, ліпити бабу снігову. Дуже багато у нас взимку розваг. Сьогодні наш друг Сніговичок пропонує нам вивчити віршик Яковенка «Снігова баба». Ось послухайте цей віршик. Ми прокинулися рано, бабу ліпимо старанно, поряд снігу нагорну і зліплю іще одну. Є кастрюля і морквина, є мітла, відро, вуглина. Хай живуть собі в дворі і чатують до зорі. А зараз, діти, дайте відповіді на запитання. Хто прокинувся рано? Ми прокинулися рано. Як ліпимо бабу? Бабу ліпимо старанно. Що нагорнеш поряд? Поряд снігу нагорну і зліплю іще одну. Що в нас є? Є кастрюля, і морквина, і мітла, відро, вуглина. Хто живе собі в дворі? Хай живуть собі в дворі і чатують до зорі. А зараз спробуємо разом розповісти віршик. Ми прокинулися рано, бабу ліпимо старанно, поряд снігу нагорну і зліплю іще одну. Є кастрюля і морквина, є мітла, відро, вуглина. Хай живуть собі в дворі і чатують до зорі. Ви сьогодні, дітки, молодці, попрацювали дуже гарно.